Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас підбірка важливих ігрових новин. Багато років фанати Зельди чекали, коли ж неймовірна серія отримає продовження, і нарешті цей день настав. Критики від гри просто в захваті. Найнижчі оцінки тримаються на рівні вісімдесяти зі ста, що ж до високих, ці й зовсім б'ють під сотню. Преса пише, що Legend of Zelda Tears of the Kingdom – це неймовірне продовження однієї з найвеличніших ігор в історії, в якій поліпшення піддався практично кожен аспект аж до дрібниць. Величезна кількість захопливих побічних активностей, повз яких важко пройти. Нові механіки відкривають абсолютно інший рівень геймплею, так, що навіть на перший погляд звичайні речі дарують свіжий досвід. Світ гри не тільки покращив, а й збільшився у два рази. Його, як і раніше, цікаво досліджувати. Гра вийшла ексклюзивно на Nintendo Switch. Dota два – це одна з найпопулярніших ігор у світі, а International – це найпопулярніший кіберспортивний турнір. І нещодавно було анонсовано наступний – The International дванадцять. У тизері показано, як Егіду передчасно відправляють у Сіетл, у США. Чемпіонат відбудеться у жовтні цього року. чотирнадцятого жовтня розпочнеться груповий етап, за яким послідує стадія плей-офф. Основна частина запланована на період з двадцять сьомого по двадцять дев'яте жовтня. Тим часом у Берліні завершився мейджор, переможцем якого стала команда Gaimin Gladiators. Вони виграли двісті тисяч доларів призових, а також п'ятсот очков ді пі сі, за якими рахується рейтинг команд для розподілу путівок на International. За крок від перемоги зупинилася команда Team Liquid, а на третьому місці розташувався колектив Nine Pandas. Наступний мейджор проведуть з сьомого по дев'яте липня на острові Балі в Індонезії. Міжнародний олімпійський комітет дуже довго ламався, але в результаті зробив перший крок до визнання кіберспортивних змагань частиною реального спорту. Ні, на традиційні Олімпійські ігри комп'ютерні розваги поки що ніхто не запрошував. Відсутність особистого життя в задротів усе ще не вважається пропуском на Паралімпіаду. Однак цілком собі офіційний тиждень олімпійського кіберспорту Олімпік та Спортсвік пройде у Сингапурі вже цього літа, з двадцять другого по двадцять п'яте червня. І що найцікавіше, однією зі змагальних дисциплін стане Fortnite. Але ось тільки ніхто не буде влаштовувати заруби у режимі Battle Royale. Жодного будівництва та звуження зони на Олімпіаді ми не побачимо. Виявляється, що за допомогою редактора було створено спеціальну карту, де на острові розташували мішені, і в точності, як у реальній спортивній стрільбі, дванадцять учасників повинні будуть по них влучити. А оскільки інших мультиплеєрних шутерів із редактором карт на світі не існує, Fortnite стала ідеальним вибором. А що щодо інших дисциплін, спитаєте ви? Тут організатори заявили, що використовують комп'ютерні ігри лише для симуляції реальних видів спорту.
Дивіться, стрілятимуть з лука з Tic-Tac-Bow, гратимуть у бейсбол у дабл ю бі сі, боротимуться у Virtual Taekwondo, битимуть ракеткою в Tennis Clash і таке інше. Але найкрутіше, для гри в шахи спортсмени приїдуть до Сингапуру, зустрінуться в одному приміщенні, сядуть за один стіл і гратимуть на сайті chess крапка com. Такий ось він, олімпійський кіберспорт. Тим часом сіквел Darkest Dungeon вже вийшов, і критики з усього світу взялися оцінювати та писати рецензії на гру. У середньому простежується думка: так, добре, але сподобається не всім. На Metacritic видніються вісімдесят два бали, користувачі Steam, які залишають відгуки, були приблизно так само прихильні. сімдесят дев'ять позитивних відгуків зі ста шістдесяти оглядів. Коротше, усереднено вісім з десяти. Багато хто сходиться на думці, що продовження затягує не гірше за оригінал. Однак фанатам першої частини Darkest Dungeon два може не сподобатись, занадто сильно ігри відрізняються одна від одної. Новачки ж зможуть легко влитися в нові найтемніші підземелля без знайомства з минулою частиною. Східний експрес знову вирушить із Парижа до Стамбула у формі відеоігрової пригоди, а йдеться про чергове перевтілення знаменитого роману Агати Крісті. Як водиться, розповідати зовсім ту саму історію не комільфо, тим паче, що екранізація детектива вже була у дві тисячі шостому році. Тож цього разу очікує на нас облагороджена і осучаснена версія класичної історії. Це насамперед означатиме перенесення дії у сучасність. У чому полягає деталі вбивства та чому знання плот-твіста одного з найвідоміших детективів світу не вб'є інтерес до розслідування, розробники поки що не говорять. У Твіттері несподівано для всіх з'явився п'ятихвилинний злив з фільму Five Nights at Freddy's. Злив у дуже поганій якості, тому показати його вам я не зможу. Ще тому, що його вже видалили, а людей, які виклали хоча б один скріншот зі зливу, забанили. Лор у гри глибокий та цікавий, тому я думаю, що людям сподобається. Це ж був найвідоміший горор з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. У кінотеатрах фільм з'явиться двадцять сьомого жовтня. Також цікаво було дізнатися, що у головних ролях знімаються Меттью Ліллард, грав Шегі у екранізації Скубіду, та Джош Хетчерсон, грав Піта у екранізації Голодних ігор. Режисер Емма Таммі, про фільми, у яких вона була режисером, ви навіть не чули, і що найважливіше у фільмі по ФНАФу, хто і як зробив аніматроніків. Їх виробила фірма Jim Henson's Creature Shop, які робили кукол для вулиці Сезам та Мапетів. Багато американців вирісли на цих дитячих телепрограмах, але вам, напевно, вони невідомі, тому давайте я швидко вам поясню. Знаєте жабеня Керміта? Якщо ви навіть не знаєте, як його звати, ви, можливо, бачили Керміта у мемах. Так от озвучував і зробив ляльку жабенятка Джим Хенсон, який згодом заснував компанію Jim Henson's Creature Shop. Ось і всі новини на цей тиждень. Наступний випуск наступної неділі. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, чи дізнались ви щось нове. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.